В нашій країні війна. Зараз непростий період проходить наш народ, наші люди, наша країна, такий сезон. І багато людей в непростому психоемоційному зараз становищі. Тривога, страхи, різні депресії, різні тривожні розлади, різного роду психосоматика, В С Д, тремор, панічні атаки і так далі, і тому подібне. І так важливо, так важливо навчитися і вміти вивільняти свої емоції, вивільняти свою душу. Тому що коли всередині накопичується страх, тривога, якісь гріхи, непрощення, біль, злість, злоба, і коли це все не вивільняється, це як чайник, він починає кипіти, і коли він не має куди дівати пару, пара починає виходити. І так само вона починає виходити з людини, та, різного роду е, неприємними проявами і навіть, можливо, і захворюваннями. Тому так важливо не накопичувати це все на душі, а вивільняти свою душу. І є речі, які нам важко розказати якійсь людині. Є речі, які нам важко розказати навіть другу, чи психологу і так далі. Але є той, хто нас завжди вислухає, який нікому не розкаже наші таємниці, який не осудить. І це Господь, це Бог, це люблячий Ісус Христос. Коли до нього привели жінку, яку схопили в перелюбі, вона дійсно згрішила, Ісус сказав такі слова: «Я тебе не осуджую». А Ісус є Бог. І Бог каже: «Я тебе не осуджую. Іди і більше не гріши». В першу чергу найважливіше – це визнати якісь свої провини, свої гріхи. Але Бог не осудить, коли ми до Нього приходимо щиро. І так важливо, коли ми навчилися і вміємо виливати перед Ним своє серце, вивільняти свою душу, виливати свою душу. Ісус каже: зайди в кімнату, закрий за собою двері і помолися до Отця. І Бог Отець, який бачить таємне, Він віддасть тобі явно. Також написано в Божому Слові, що якщо ми ісповідуємо перед Богом свої гріхи, то Бог вірний і праведний, і Він простить нам наші гріхи і очистить від всякої неправедності. Він очистить наше серце, нашу совість, нашу душу. Тому так важливо навчитись виливати свою душу перед Богом. Виливати свою душу перед Богом, не носити це в собі, тому що воно потім проявляється в різного роду психосоматичних захворюваннях і навіть соматичних захворюваннях. А Бог, Він є той, хто завжди вислухає. Бог, Він живий, Бог, Він є люблячий. Бог довів, доказав свою любов до нас, віддавши за нас свого Сина. Бог за нас. Він любить людей, Він хоче зцілити душу, тому що не завжди ліки допоможуть, не завжди якісь препарати допоможуть.
Але Господь є той, хто зціляє душу. Хто зціляє душу. Тому давайте приходити до Бога в молитві. Не обов'язково чекати цілий рік, щоб піти до священника і сповідуватись. Це можна любити будь-коли, в будь-який момент, тому що завіса розірвана. До Бога є доступ через Ісуса Христа. Хай Господь нас благословить і нехай прийде мир в Україну і мир в наші душі.